Radio U A Chicago.
Всім ще раз вітання, друзі, ви на каналі Radio U A Chicago. Дякуємо, що дивитеся, дякуємо, що слухаєте. А ми продовжуємо наш етер, і сьогодні з нами на зв'язку, на онлайн-зв'язку пан Микола Посівнич, громадсько-політичний діяч та доктор історії. Пане Микола, знаю, що ви бували в Чикаго, але в нас вперше. Вітаю і дякую, що погодилися на цю розмову.
Вітаю шановних радіослухачів і чекаю знову повернення в славне місто Чикаго.
Будемо раді вас бачити безпосередньо в нашій студії. Сьогоднішня розмова у нас буде, знаєте, така більше політична, а менше про громаду Чикаго, менше про діаспору, а більше про політику, більше про зовнішні а, різні політичні процеси. І для початку я би хотів вас попросити, от ви людина, скажімо так, яка дуже компетентна в історії і, власне, саме в різних таких історичних моментах, я би хотів, щоб ви оцінили теперішню ситуацію, яка склалася. Скажіть, будь ласка, це є щось нове, чи це є щось, що відтворюється, скажімо так, з попереднього століття чи століть?
Ну, ми бачимо циклічність історії. Кожних сто-сто п'ятдесят років українці приходять або наступають на одні ж ті самі граблі, і фактично у нас відбуваються такі процеси, коли ми фактично перебуваємо у великій столітній війні, столітній війні, яка почалася в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році щодо російської такої війни, і це було перше створення формування українських січових стрільців. Пізніше це переросло в українську національну революцію, і фактично відтоді ми маємо останні сто десять років непреривну війну. Війну, яка переходить від е, культурно-просвітницької боротьби до політичної, революційної і до збройної відкритої фази гарячої війни. Ці етапи ми маємо протягом останніх тих сто десять років, і якщо ми побачимо ось ці в такому ключі події, то оці війни тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, ультиматум Леніна Путіна, однозначно вони дуже подібні, що Ленін тому сто років, що Путін тепер. Їхні причини були в ідеологічній такій стороні і були такими моментами, які в першу чергу були, мали ідеологічний характер. Тобто Росія не може існувати без України і українців як таких. І з іншого боку, Голодомор, Друга світова війна, дисиденти, відродження України являються оцим таким стрижневим е- моментом, коли саме вплив України і українців, рішення української держави в дев'яносто першому році поховали Радянський Союз. Не Білорусі, не Казахстан, не інші республіки, а саме українці, які е, з одного боку сказали в березні дев'яносто першого року, що вони за Радянський Союз, а вже в грудні вони сказали, що вони за незалежну Україну. І фактично тим самим і проект Горбачова, і проект Єльцина були поховані, е, згодом були реанімовані в ес ен де ес, е, і тому ми бачимо це, що перше грудня е, двічі в дев'яносто першому році і в дві тисячі тринадцятому році українці об'являли Росії війну. Як це не парадоксально, але в розумінні керівників демократичної Росії, чи це Єльцин, чи Путін, ознака, що українці приймають рішення і обертаються в євроатлантичну сторону, було рівнозначним оголошенням війни. Українці цього не розуміли, але росіяни підсвідомо це розуміли. І оця війна, якщо ми логічно побачимо, у дві тисячі тринадцятому році марш мільйонів, як і референдум дев'яносто першого року, були одним ланцюжком оголошення Росії війни. Це так сприйняв Путін, його оточення, оці імперці, які в цьому розумінні є яскравими такими е, неоімперіалістами, і основних для них це контроль ідеологічний. Не економічний, е, культурний, інші, це вже постфактум, головне ідеологія. І ця війна передусім ідеологічна. Як хто це не розуміє, Путін виставляє в першу чергу ідеологічні питання, а знову не проблему Криму віддайте, не дайте воду до Донбасу, чи, чи воду в Крим, чи за корисні копалини, він ідеологічні речі ставить. Захист російської мови, православної церкви, відхід України від євроатлантичної спільноти, переформатування культурно-цивілізаційного простору на Росію. І ці всі речі, які ми бачимо, вони яскравими є для Росії. Українці думають іншими, вони не думають категоріями минулого в майбутнє, а думають майбутнім через призму минулого. І тому це є велика різниця, і це є війна екзистенційна, тобто до перемоги. Тут нічиї або е, поразка, або перемога. Тобто росіяни бачать, що коли Україна вистоїть як держава, в будь-яких кордонах це є поразка для Російської імперії і особисто для Путіна.
Пане Микола, Пане Микола, тобто можна сказати, що те, що розпочалося в дві тисячі чотирнадцятому році, це є продовження, так? Це є продовження нашої боротьби за незалежність, це є продовження визвольних змагань, це є продовження того, що було в минулому столітті або в минулих століттях. Я правильно вас розумію?
Так, це є, ну, якщо рахувати так по термінології тому столітньої давності, це є треті визвольні змагання.
Наші фактично три покоління українців ведуть боротьбу за незалежну Україну. Тобто ми бачимо, що Україна перетвориться з об'єкта в суб'єкт політичної і міжнародної гри, і українці всупереч і американським, і європейським політикам грає свою роль, і, на щастя чи на нещастя своє, ми формуємо політику. І вперше з часів Івана Мазепи Україна є таким е, бастіоном і фактично е, таким каменем, який формує зовнішню політику всього євроатлантичної спільноти. І ми бачимо позицію і Трампа, чи позицію Мерца, чи Стармера, які е, без України не можуть прийняти жодного рішення.
Так, так, так. І, власне, про їхні, їхнє сприйняття цієї війни. Ви сказали, що це є екзистенційна війна, що це є ідеологічна війна. Проте так видається, що цього не розуміють у світі, так? А багато розмов про припинення вогню, багато розмов про те, що обидві сторони можна посадити за стіл перемовин. Зараз європейці разом а, подейкують з українською стороною під наглядом США розробляють ще якийсь план миру. Це вже третій чи який по рахунку. А для чого це все? Чи дійсно воно може спрацювати, якщо ми говоримо про те, що це війна екзистенційна, це війна, в якій може вижити лише одна сторона?
Ну, тут ми бачимо е, проблема політиків, які не розуміють історії. Тому що е, вони бачать на цю всю політичні ігри, сучасну війну очима росіян. Е, українську історію, на жаль, ніхто не бачить і не може побачити через призму цих е, європейських е, катаклізмів. Бо Європа завжди була осердям цього євроатлантичної спільноти, економічним потенціалом була Америка після Другої світової війни, але ідеологічно завжди всі речі виходили з європейського континенту, і оця лібералізм, демократія, інші консерватизм, навіть той же комунізм був творцем європейської цивілізації, спільноти, яка дум, дивиться іншими очима. Тому росіяни зробили такий гарний висновок, коли вони змусили дивитися очима на ці всі події російськими, фактично фальшуючи і викривляючи цю історію, що росіяни ніколи не програвали, що росіяни мають бездонні ресурси, що росіяни всіх шапками закидають і їхні баби дітей понароджують.
Тому у цьому контексті лякання останні заяви російського керівництва про ядерну зброю е, є таким блефом в стилі Карибської кризи. Путін є е, великим фанатом історії вивчення Карибської кризи, і в нього є такі три чи чотири найбільші радника – це Іван Грозний, е, е, Петр Перший, Катерина Втора і Йосиф Сталін. Оці можете побачити його радників, які йому можуть радити. І Путін хоче до сімдесяти років, і повірте мені, блеф у цієї атомної війни, як свого часу Кеннеді обіграв Хрущова на п'ятачку, якщо говорити хокейними термінологіями, і шайбу забив у ворота Радянського Союзу, і це було початком кінця Радянської імперії. Якби тоді Горбачов, е, Пу, е, Хрущов не пішов на ці е, поступки американцям, то фактично е, Радянський Союз би переміг в холодній війні. І це вже цікавий момент, коли в холодній війні російська дипломатія працює за принципом «вимагай неможливого». Став над умови, робив все для того, щоб за стіл переговорів нічого, а потім ми посередині домовимося. Ну, тобто Україна теж може вимагати там Курські землі, Кубань, Дон, Воронежчину, на Далекому Сході відновити українську колонію в Хабаровському, Красноярському краю і вимагати три трильйона доларів репарацій від Російської Федерації знищення території. Це є російська п'ятсотлітня дипломатія, коли росіяни вимагають неможливих речей. І свого часу тільки поблажливість Рузвельта дозволила Сталіну захопити Східну Європу. Якщо б послухав Рузвельт Черчилля, це би зовсім інше було. Але історія не любить таких, якби, тологій.
Тобто, пане Микола, дивіться, росіяни, ви кажете, вимагають неможливих речей, і ми це бачимо. Але українці вимагають досить прагматичних речей. А що хоче Захід, скажімо так, і Сполучені Штати в тому числі, щоб ми домовилися і зійшлися десь посередині, як то кажуть. І в даному випадку так виглядає, що саме росіяни будуть у вигідній ситуації. Тому що, що каже Трамп і його команда, що ну давайте в мові російській дамо статус, давайте ви не будете забороняти московський патріархат, ті області ви їм віддасте, ну або зупинитеся на лінії вогню. Це в будь-якому випадку йде в користь Росії, тобто це є Перемога певна Росії. І виходить, тоді нам потрібно міняти певну ідеологію, так? Нам потрібно, потрібно змінювати наші задачі, щоб в результаті, якщо вже так станеться, що будуть певні перемовини, а вони можуть бути, бо світ, світу набридне, і він змусить сісти, сісти за стіл, як це робив Трамп, скажімо, на Близькому Сході. Він ж тиснув на Ізраїль, так? Хоча Ізраїль цю війну не починав, але він тиснув на Беньяміна Нетаньяху. То чи не було так само в Україні? І для того, щоб цей момент, коли він настане, щоб ми не були в програшному ситу-, програшному, е, сценарії, нам потрібно зараз змінювати свої цілі. Як ви гадаєте, ваша думка?
Ну, нам потрібно зрозуміти, що ця війна ідеологічна і вона не припиниться е, гарячою фазою збройної боротьби. Буде ідеологічна війна, як ми це бачимо в холодній війні. Була Берлінська криза, була Карибська криза, була війна в В'єтнамі, в Афганістані, де проксі війни проходили між е, двома противниками. Так само і тут. Україна буде е, глобальним гравцем, де будуть визначатися. Фактично, якщо подивитися на теорію, американці були творцями Російської імперії, не російської, а комуністичної імперії, і завдяки оцим індустріалізації це були проведені за американські ідеологічні такі фактично гроші, можна казати. Другій світовій війні без американців Радянський Союз би впав. І пізніше, в дев'яносто першому році, американці не добили свого ворога. Тобто росіянам стали е, фактично нічию. Тобто ми програли, ви не програли, але ви фактично і не виграли. То Америка поставила на таку, е, такий був джентльменський жест лицарської такої двобою, коли фактично було зараховано нічию, хоч Радянський Союз програв цій війні. І тому росіяни сприйняли як слабкість Заходу, і в цим розуміннях є фактор Китаю, який ми <laughs> не забуваємо. Так само американці виховали одного другого монстра після Радянського Союзу, це комуністичний Китай, який мав боротися проти Радянського Союзу і фактично в цьому. І це розуміння геополітичної гри ми дуже повинні розуміти, що і основна завдання американців зараз боротьба проти Китаю. І в цьому політичному нашому такому сенсі ми є між молотом і наковадлою. Росіяни є просто такою розмінною монетою або таким призом між двома геополітичними гравцями, хто буде тримати ресурси Росії. Китай або Сполучені Штати, або колективний Захід в образі її лідера Сполучених Штатів Америки. І тому ми маємо цю таку проблему, де, де ми опинимося.
І тому американці і американська політика повинні дивитися завжди. Я американським друзям говорю, що е, звідси сорок шостого року про операцію «Беладонна» є відкриті архіви сі ай ей, де пишуть, що агенти чи аналітики тоді, що українці, зокрема пробандерівці, говорили, вони будуть боротися проти Радянського Союзу в будь-якому разі. Якщо треба, бути, будуть боротися з американцями спільно проти Радянського Союзу, але якщо їм не буде подобатися позиція Америки, то вони будуть воювати і проти американців. Тобто вісімдесят років тому була та сама ситуація, і цей фанти, фактично шантаж і Байдена, і, Пу, і Трампа, неважливо, чи це демократичне, чи республіканські були при владі. Фактично, це Трамп дав дев'ять місяців Путіну, чи Байден е, дав півроку Путіну після Харківської операції, Херсонської, коли українці могли погнати за допомогою Заходу росіян за межі е, дев'яносто першого року, фактично зберегли Путіну в лице, а з іншого боку лишили його грі. Для чого це потрібно, історія далі покаже. І тому ми маємо баланс в тому, що українці повинні мати власні інтереси і бути, за прикладом Ізраїлю, оточеною фортецею. Чому Беньямін Нетаньяху погодився? Бо зараз вони роблять з Хамасом, що хочуть. Будуть стріляють, і ніякий світ не дозволить їм припинити винищення Палестини як нації і зруйнування її до ноги. Тобто, що це спинить Ізраїль? Не спинить. Тому ми маємо таку саму позицію займати, як євреї, воювати, але воювати з таким противником не симетричними методами, а методами такими, якими воювали козаки. Козаки були, оце ми даремно співаємо в нашому гімні, що ми, ми козаки роду, але фактично козак є, який воює і бере участь в війні, і має право голосу на вибори. Хто не, пра, не воює і не бере участі в війні, не називався козаком і не має права голосу і приймати рішення. Тому ми апелюємо до козаків, але козацький улад способу ми повинні відновити і зробити оці моменти, коли з одного ми демократично підходимо до цих подій, а з іншого боку ми в стані війни, тотальної війни. Що зробить, ще раз апелюю до Ізраїлю, хоч там свої проблеми і своя мобілізація, інші, в кожного ті самі проблеми, але Вони підходять творчо до цього, і українці так само мають творчо підходити і відходити від цих пострадянських, постсовєтських, російських штампів ведення війни.
Пане Микола, а скажіть, будь ласка, а час зараз грає на чию користь більше? На нашу чи на російську?
Ну, як завжди, час невблаганний для українців, бо українці, як завжди, в останній момент все роблять. Ну, це наша така, як говорили одні німецькі аналітики військові, що українці збираються і п'ять днів говорять про те, що робити. А потім, щоб робити цю роботу, вони за п'ять годин її роблять. Німці навпаки, п'ять годин обговорюють і п'ять днів виконують цей план. Тому, ну, це наші є проблеми, які менталь, менталітетні, архаїчні, але з іншого боку ми не маємо вертикальний оцю систему прийняття рішень і бути оцими такими, як є це в Америці чи в Англії створена система, чи в Росії, чи навіть в тому ж Китаї, в Японії. У нас є горизонтальна система прийняття рішень і вироблення стратегії. Тобто ми п'ять годин, п'ять днів будемо обговорювати і п'ять годин втілювати. Ми такі є, і оце наше горизонтальне мислення, не вертикальне, дозволяє брати таку можливість, що ми можемо боротися проти Росії. І в цьому наша сила, а з одного боку велика слабкість. Тобто нам треба трансформувати це ж на прикладі російсько-японської війни тисяча дев'ятсот п'ятого року, і це Путін дуже прекрасно знає, що коли повернулися солдати програної війни, вони програли війну. Так само в Першій світовій війні, коли фактично не була програна війна Росія, але були перевороти. Після Афганістану так само добро, е, демократичні процеси перетворилися в Росії на розпал імперії. Уявіть собі, що зараз півтора мільйони ходить солдат в тил російський, в демократичну Росію постпутінську чи путінську. Це буде саме мінімум революції або бунт. Тому Путін не зацікавлений в завершенні цієї війни, і він, знаючи ідеологічно рус, руську душу, він буде все робити, щоб утилізувати вторсир'йо, так як росіяни кажуть, тобто людей, які будуть заважати йому робити свої благополуччя і жити по його поняттях. Ви бачите, російська армія вся є криміналізована і фактично цей русський мат, ну, домінує е, в російській військовій термінології. І оця криміналізація, покарання, ще треба так само розуміти, що Росія зацікавлена війні, сама російська економіка прагне цієї війни. Недаремно зараз е, Трамп витягає свій останній козир – це нафта.
І в цьому формуванні ми є, наприклад, найкращі санкції дають наші безпілотних систем, командувач Мадяр Роберт Бровді, який до війни не говорив жодною українською, трохи більше російською, а то угорською. Тобто ми бачимо, що зараз є дуже цікавий момент, що найбільшими захисниками України є етнічні меншини, які себе найяскравіше продемонстрували, і Україні оце ідеологічне напрацювання ка ге бе, еф ес бе ламається. Бо і президент єврей, головний міністр е, Сирський, головнокомандувач є е, Іряк, з іншого боку, більшість командирів інших є так само представниками, міністр оборони був татарин, інші. Оця момент, що Україна твориться як політична нація, як нація, де всім добре, але є одна Україна від Сяну, від Дону, від Сяну до Дону. Тобто ми маємо це формування, що і євреї, і будь-яка нація, яка хоче жити на цій землі і добре працювати, і дотримуватися українських законів, буде набагато мати більший розвиток і той же самий бізнес, ніж в Росії. Все це прекрасно знають, і кожний на своєму місці хоче воювати. І тому успішна Україна, зокрема оці реформи економічні, будуть найкращою перемогою для України. І це ми повинні кожен зрозуміти і в діаспорі, і в нас, що зміни, оце е- сказати goodbye Russia чи Russian Empire має бути оцим показником не у війні, а в економіці. І тому нам повинні бути кращі умови, ніж в Америці чи в Європі е, в бізнесу. Бізнес нас найяскравіше продемонстрував, що він в три рази почав більше платити податків, ніж до війни. Це коли в Україні податків не платять тільки дураки.
<laughs> Скажіть, будь ласка, а врахов...
Тобто, якщо ти платиш податки, значить ти лох і ти є неудачник. Тобто мають платити дураки і бідні.
Потрібно американську систему.
Тому недаремно Рейган, Рейган дав зак- такий закон про бідність, коли було свого часу. І цей закон про бідність набагато більше дав, ніж зниження податків. Це є так, я спекулюю такими темами, е, тобто стаю популістом в стилі Трампа чи в стилі будь-кого, який легкими рішеннями може призвести одним словом до моментальних результатів. Насправді за два дні Трамп не зробив миру, бо він і не хотів цього миру. Він каже, ну побавтеся в війну, побийте себе, по, ну, повбивайте, ну мені яка різниця, це ваша проблема. Мої проблеми бути Нобелівським лауреатом. І тому це цинізм, ми повинні розуміти, що війну творять старці. Подивіться, Трамп, Путін, Сі Цзіньпін – це люди плюс сімдесят. Нашому президенту сорок шість. Іншими цими Європа стара так само, плюс шістдесят. І завжди війну починають старці, а гинуть молоді люди. І це ми повинні так само аксіому зробити, що Україна є дуже така цікава нація, яка є модерна, молода, і в ній рішення приймають молоді. І ці всі рішення, які є, пізніше в історії ми будемо писати і цінувати в тому, що ця війна нам дала шанс стати, оцей, що писав Байрон, інші просвітники на початку дев'ятнадцятого століття, що Україна буде колискою європейської цивілізації, як еліни, греки в давнину. І це дійсно зараз ми рівні братерство, свобода, всі ліберальні демократичні цінності в нас в Україні. Коли е, в інших державах це неможливо собі уявити, щоб е, мусульманин був міністром чи інших. Всі це, що зараз Європа, і кожен має своє право і не має права вето, коли меншість диктує справу більшість. Навпаки, більшість диктує справу для всіх. І тому у нас є оці проблеми е, такого е, ментального уявлення. На жаль, ми маємо ще постколоніальний, постгеноцидний і постімперські синдроми. Але ми помаленьку виліковуємося, і в цьому найкращий проект. Проект військового розвитку і економічного процвітання.
А я вам буду дякувати, пане Микола, за те, що ви сьогодні до нас доєдналися. Впевнений, що є ще багато моментів, які можна було обговорити, але залюбки вас запросимо наступного разу. На сьогодні дякую. З нами був Микола Посівнич, громадський політичний діяч та доктор історії. Говорили ми про російсько-українську війну, про те, що це є, скажімо так, війна екзистенційна, війна ідеологічна, і так само зачепили моменти, як світ на це реагує і що може бути далі по завершенню цієї війни. Дякую і до наступних зустрічей.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.